Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про тварин навесні. Проведемо дослідження, які зв'язки в природі ми спостерігаємо у саду, на городі, на вулиці. Розгляньте, будь ласка, зображення. Хто перед вами? Так, це мавпочка, вовк, лисичка, зайчик та мишка. Назвіть їх одним словом. Це тваринки, правильно. З настанням весни з теплих країв повертаються перелітні птахи. Кожна пташка прилітає в свій час. Які ж птахи прилітають в березні? Запам'ятовуємо та розглядаємо зображення. Граки, жайворонки, шпак, чиж, дрізд, дика качка, лебідь, журавель, ластівка, зозуля, стриж, соловей. А зараз трішки відпочинемо.
Кличе вгору, йдем у долині.
Молодці, відпочили. Ви знали, що всі птахи навесні будують гнізда? Ось, наприклад, граки будують гнізда високо на деревах. Під дахами будинків будують гнізда ластівки. Шпаки селяться в шпаківнях, збудованих людьми. Дятли самі видовбують собі гнізда в деревах. А ось зозуля не висиджує своїх пташенят, а підкидає свої яйця в чужі гнізда.
Які ж весняні зміни відбуваються в житті звірів? Білка, лисиця і зайчик змінюють колір шубки. А що сталося з тваринами, що впадали в сплячку? Ми бачимо на малюнку, що прокинулася ведмедиця, з нею двоє ведмежат. Вона сильно схуднула і блукає лісом у пошуках їжі. Прокинувся борсук. Тепер він уже не засне і ночами збиратиме равликів, личинок, жуків, їстиме коріння і ловитиме мишей. Розгляньте малюнки. Які ще тварини прокинулись від зимової сплячки? Назвіть їх. А зараз розгляньте малюнок та скажіть, які в природі є ланцюги живлення. Ми бачимо перше дерево. Листочки на деревах з'їдає гусінь. А ось гусінь полюбляє їсти птахи. Не буває лісу, саду без комах і птахів. Комахи гризуть кору дерев, листя. Птахи харчуються комахами, годують ними своїх пташенят. Якби не птахи, то гусінь знищила би дерева, кущі і городовину. Поспостерігайте, які ж зв'язки ми з вами можемо побачити в себе в саду, на городі та на вулиці. Пофантазуймо, уявімо хоч на одну хвилину, що всі комахи зникли. Що могло б трапитись на нашій планеті? Що ж, дайте усні відповіді на питання. Як змінило життя звірів з приходом весни? Які птахи прилітають першими? Які тварини прокинулися від зимового сну? Чим вони займаються після сну? Розкажіть. А зараз за посиланням відкрийте онлайнове інтерактивне завдання та виконайте його. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!